Всім привіт, народ! Ви на каналі Капібара-Бро. Я не знімав відео, бо зламав собі ногу, ну буває. Сьогодні спідран по спасінню першої дитини. Все, починаємо. Так. Рубимо дерево. Рубимо ще одне. Підбираємо. Закидаємо. А потім робимо ще одне дерево. Так, ось. Підбираємо вугілля. І розпалюємо костро до третього рівня. Так, а тепер беремо, йдемо. Ось, туди нам. Іду, іду, іду. Ось. Дитина і акуратно. Блін, зразу два. Так. Йду. Я залутаю одну скриню. Так. Так, шукаю. Ось, залутаю швиденько одну скриню і піду лутати далі дитину. Ось, дай. Відкривай, відкривай. Блін, падло. Да ну його. Ну, саме головне дитину спасти. Ну ладно, я трошки відпочину біля костра. Думаю, вистачає. Все, я пішов. Йдемо, йдемо. Так, надіюся, у мене вийде. Ось вовк. Вовк, я зараз тут здохнеш. Вбив. Він потрібно якось обережно бити ще одного. Блін. Акуратно. Ну, нічого, буває. За день спасу. Ну, цей день я проведу біля костра.
Це може йти. Так, ось тут я. Ну, я же можу здохнути. Да, блін, блін, блін. Блін, блін. Аккуратно. Так. Ідіть, блін, вони не йдуть до костра. Я спасаю. Зараз у мене получится. І раз, два, три. Так, спасаємо. І. Ну, а ми можемо. Так. Так. Все приніс і тепер спасаю дитину. Ну, а з вами підписуйтесь, ставте лайки і пока.